Оскільки, ну, прізвище Микола Яковина, будь ласка, так, є. Я зараз, я думаю, що буде, ми провадимо, оскільки організація зареєстрована тільки десь більше 2 місяців тому. Так, організація паралельно виконує кілька завдань, будує свою структуру, шукає спонсорів, збирає проекти, а також займається самопіаром. Так, тобто для нас це трохи завеликий обсяг роботи. І ясно, що не все так швидко робиться, як би нам хотілося. Ми провадимо розмови з багатьма людьми, яких ми запрошуємо увійти до наглядової ради. Але розумієте, чим статусніша, як кажуть, людина, чим більш авторитетна, тим повільніше приймає рішення, приглядається. Так? Ну, наприклад, ми використали кількох наших письменників для того, щоб вони робили презентації якби на фоні там логотипу нашої ради. Вони поділяють, наприклад, ідеї, але чи входити в ради, це не дуже. Так? Крім того, ми пробуємо шукати наших, як би сказати, галицьку еміграцію в Києві, ті, хто не втратив зв'язку з історичною батьківщиною. Тобто ті люди, які побували депутатами чи міністрами, чи там в інших ділянках, в бізнесі живуть в Києві. І ми з ними пробуємо розмовляти. Так само ми пробуємо розмовляти попередньо з одного боку з митцями, з іншого боку з священниками, так? Ще з іншого боку з бізнесменами, а ще з іншого з представниками самоврядування. І ми, коли буде сформована ця наглядова рада, ми це опублікуємо просто. Зараз я би не хотів робити фальшстартів, бо, кажу, люди приглядаються попередньо так, але я не маю права сказати, що це остаточно. Тому ми будемо це крок за кроком. А, і ще хтось мене запитував про політику. Отже, я колись про вибори, ну, вибори ми не розглядаємо ніякої участі в виборах, так, але про політику, в принципі, це, як казав колись Слава Піховшик ще перед остаточною втратою журналістського авторитету, займися політикою, поки вона тобою не зайнялася. Так? І ми прекрасно усвідомлюємо, що щоб змінити систему влади, щоб віддати більше повноважень владних в регіон, цього не можна досягнути тільки перформансами, презентаціями чи реконструкціями боїв. Тут треба мати вплив на людей, які приймають рішення. І очевидно, що ми будемо намагатися настільки розвинути цей рух, щоб досягти впливу на людей, які приймають рішення, тиском знизу, тиском від громад, тиском від ініціативних груп, тиском від бізнес-середовища. Якщо це вийде на широкий рівень і цей тиск буде достатньо сильним, то ми, очевидно, будемо принаймні надавати підтримку або шкодити, надавати підтримку тим, хто політикам, хто поділяє наші погляди, і, грубо кажучи, шкодити тим, хто їх не поділяє, щоб не допустити їх до влади. Але це буде не скоро.
Що будьте.